Так з тобою, так, відриваючись від землі.
За ці 1,5 роки він тричі робив мені пропозицію і тричі я погоджувалась. Кожен раз він потім говорив, що ну це жартома, далі буде нормальна пропозиція. І, звичайно, я була на це згідна, тому що хлопці проживають свої хвилювання і це завжди ризик. Казав, що не хотів залишити мене молодою вдовою. Але вже після поховання мені почали писати інстаграм-магазини, які сказали, що от він не забирає замовлення. І вони побачили, що він загинув, і попросили переадресувати мені його посилки. І одна із них – це було колечко, яке подібне до того, яке ми планували, яке ми розписатись. Не дивлячись на те, що я його вже сама собі одягала, все одно я ні дня не жалкую про те, що я вибрала саме його, про те, що мій наречений, він обрав шлях добровольця. Я буду завжди ним пишатись. Цей парк дуже рідний, тому що ми тут дуже багато гуляли, вигулювали мою собаку, та й просто приходили на побачення в ті рідкі моменти, коли він приїжджав в Чернівці. І ми знайомі з ним з дитинства, напевно, там, з класу п'ятого з мого. Він був моїм першим шкільним таким коханням, так само, як і я його. Такими ще підлітками ми прозустрічались роки два. Потім поїхали навчатись, наші дороги розійшлися, і він поїхав навчатись в Київ. Говорив завжди, що він такий сміливий, що буде патологоанатомом, але в результаті навчався на реаніматолога. І буквально в перші тижні березня, вже після того, як він вирішив піти добровольцем, він знову мені написав, бо бачив, що я з друзями намагаюсь чимось допомагати в Чернівцях, волонтерити. Він написав мені, і, звичайно, я відгукнулася, я йому сказала, що якщо я допомагаю чужим людям, як я можу не допомогти тобі, рідній людині? Та посилка і його побратимам, і особисто йому, вона настільки його розчулила, що він був вражений, і він ще раз переконався в тому, як я добре до нього ставлюсь. І після того наш зв'язок з ним не обривався, хіба на його бойові виїзди. І тепер. Саша пішов спочатку в добровольчий батальйон «Азов», і спочатку от саме об'єднання, яке було навколо Києва, тобто «Азов Київ». Основну частину 2023 року він провів на Донецькому напрямку, мав бої конкретно в місті Бахмут, за що отримав нагороду «Срібний хрест» за мужність там, за сміливість і відвагу. Він її отримав прижиттєво, був дуже мітким стрільцем, але водночас і медиком. На жаль, ось саме звільнення Андріївки було такою дорогою ціною не тільки для мене, для інших сімей, з якими ми так згуртувалися зараз. Якщо близько 200 людей Біля крематорію говорили «Герою слава», і це було суто йому. Якщо побратими, які воювали вже з 2014 року, все одно дивувались і пишаються його подвигами, то тим паче ми, звичайні люди, маємо пишатися і пам'ятати про такого героя, як Дворф. Ми обговорювали, що робити, якщо щось трапиться. Єдине, що він мене попросив, це дві речі. Це підтримати його маму і якщо вдасться, то все ж таки зробити кремацію в Києві. Він любив Київ, він там прожив більшу частину свого життя. Є колумбарна стіна, де дуже швидко заповнюються, на жаль, місця. І він серед побратимів навіть після смерті хлопців з Азову, з 3-ї штурмової бригади. І я радію, що він в Києві, тому що якомога більше людей зможуть туди прийти. І коли будуть приходити, не знаю, приводити дітей теж на якусь екскурсію, показувати, що тут герої лежать, він там буде. Його ім'я буде увіковічене як захисника нашої України. Важливо вшановувати з почестями, вшановувати колективно, тому що це трагедія для сім'ї і трагедія для всіх рідних. І, звичайно, це ні на граминку не поверне ту рідну людину, але це відчуття несамотності в цей момент, відчуття, що світ також, оце суспільство поруч, воно також гуртується навколо твоєї біди, а не живе далі в своє задоволення одним днем. Воно допомагає сім'ям прожити це горе. Єдине, що мене тримає зараз, це думка про те, що хочу, щоб про нього знали всі. Це блокнот спочатку з навчання, з бойовими записами мого нареченого, який йшов добровольцем. І він боявся, що якісь із виходів він забуде, і намагався щось записати, але неочікувано для мене тут були слова, адресовані саме мені. Для такої людини, як він, дуже аналітичного складу характеру і розуму, це було неочікуваним відкриттям, тому що він рідко висловлював так свої емоції прямо, щиро і ніжно. 17 травня 2022 року. Переїхали в інше розташування, замінив свою кімнату, переїхав в коридор в сільраді. Дуже хочу розірвати контракт, поїхати в Чернівці до Даші, дуже сумую. Кохаю тебе, киця моя.
Вся ця неорганізованість і невизначеність в сукупності з тим, як я скучив, змушує постійно думати про те, щоб розірвати контракт і спробувати осісти, створити сім'ю, ходити на роботу, ходити ввечері на прогулянки, разом ходити в магазин, разом лягати спати, святкувати свята, ювілейчики. Дуже-дуже сумую, малесенька моя. Це привезли побратими в день похорон разом з іншими речима. Скрізь, де я можу залишити про нього пам'ятку, скрізь я залишу.